Скандал із хеппі-ендом. Історія щодо захоплення прибережної зони на житловому масиві "Сонячний" закінчилась щасливо. Місяць тому ми розповідали, як місцеві мешканці виступали проти будівельних робіт на березі. Їх проводив ресторан, що по сусідству. Як домовлялись та що врешті буде із зоною відпочинку, дивіться далі.
В одно прекрасное летнее утро сюда приехали КАМАЗы, приехали э, краны, э, привезли очень ну, большие блоки бетонные и э, начали производить строительные работы.
Це Лариса згадує події, що відбувалися місяць тому. Тоді місцеві мешканці обурилися раптовими будівельними роботами, що розгорнулись на їхньому улюбленому березі. Їх почали проводити власники ресторану. Люди злякалися. Вони захоплять місце та перекриють доступ до нього.
Они хотят э, эту территорию, по моему мнению, просто отжать себе.
Начали стройку, засыпали, дорожки все попортили, проехать невозможно, поломали лавочки, деревья испортили, то есть там уже отдыхать невозможно.
З тих пір пройшов місяць, будівельні роботи закінчилися. Берег укріпили, озеленили, привезли пісок та облаштували невеличкий пляж.
Данные берегоукрепительные работы и работы по благоустройству проводились за счет э, собственных средств руководства и составляют э, примерно восемьсот тысяч гривен.
Так принято во всем развитом мире. Тот предприниматель, который вкладывает в развитие инфраструктуры города, он имеет какие-то налоговые льготы, э, его контролируют жители. У нас, конечно, такого нет, но было бы хорошо, если бы было.
Тепер представники громади, бізнесу та влади порозумілися. Разом вирішили провести роботи із завершення благоустрою. Прочистити берег від рослин, облаштувати його спортивним інвентарем, забезпечити прибирання, вивіз сміття та патрулювання. Зустріч провів народний депутат України Максим Курячий.
Я всегда говорил и продолжаю стоять на той точке зрения, что порядок будет только там и тогда, когда будет одновременно действовать две вещи. Это торжество единого для всех закона и общественный контроль.
Щодо берега на житловому масиві Сонячному людей заспокоїли.
Нам дали ответ и гарантии письменные о том, что э, территория будет свободна для доступа всех жителей города Днепропетровска. И э, никакой закрытой территории тут не предполагается.
Зустріч закінчилася, і місцеві мешканці розійшлися, начебто заспокоїлися, але все одно пообіцяли, за ситуацією будуть стежити і надалі. Ольга Сидоренко, Олександр Лаур. Деталі.